Херсон – люди як струни. Так назвали благодійний захід, який присвятили загиблому бійцю сто дев'яносто четвертого окремого батальйону Олександру Юрову. До повномасштабного вторгнення він грав у симфонічному оркестрі, місцевих колективах та викладав у музичній школі номер чотири, тому обрав псевдо «Музикант». Любов Корнієнка, директорка школи, де він працював до війни, приїхала з Херсона, щоб взяти участь у заході.
Ми співпрацюємо з волонтерами із підрозділу Олександра Юрова, де він служив. Викладачі влаштовують акції підтримки, благодійні акції, перераховуємо гроші і ще донатили тоді, коли Сашко служив.
Була знайома з Олександром зі студентських років, розповідає Наталя Овчинникова.
Це дуже талановита людина, як музикант. Дуже він любив історію. До речі, в нього друга освіта, він історик за освітою, музикант-історик.
Співорганізатор благодійної акції Євген Губань навчався разом із Олександром Юровим у Херсонському державному університеті.
Він був високопрофесійним музикантом, грав і в оркестрі Міністерства внутрішніх справ Херсонського, ось і ну, в херсонському гурті, доволі таки популярному Рідденс.
Під час благодійного концерту відвідувачі могли придбати вироби херсонських майстрів.
Сьогодні придбала отакий витвір мистецтва сучасний, наших херсонців, нашої культури. Краще, щоб це були інші предмети, звичайно. Але сьогодні це тема. І цим ми підтримуємо наших хлопців.
Начальниця Херсонського міського управління культури Світлана Думинська розповідає, Олександр загинув двадцять восьмого вересня, звільняючи лівий берег Херсонщини. На похованні познайомилась із його побратимами.
І вирішили, що це сто дев'яносто четвертий окремий батальйон тепер буде тими хлопцями, яким ми, яким ми будемо допомагати. І тому ми поставили перед собою амбітну ціль зібрати триста тисяч гривень для того, щоб придбати для них те необхідне, необхідне, з чим вони будуть визволяти нашу Херсонщину.
Під час концерту «Херсон. Люди як струни» зібрали двадцять тисяч гривень. Благодійну концертну діяльність продовжуватимуть, розповіла Світлана Думинська. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Марина Круглова. Суспільне новини. Херсон.